Підготовки до польових зборів учнів влітку. Ми саме запропонували Міністерству освіти і науки про те, щоб збільшили години для того, щоб провести ці збори. І я звертаюся до голів адміністрації проаналізувати ситуацію в районі, тому що для цього необхідні будуть створені умови. Повинні бути польові намети, все необхідне снаряддя для того, щоб ми могли цю роботу зробити разом із комісаріатами. Тому ви повинні надати ці пропозиції, і ми повинні їх узагальнити і подивитися, що у нас є, де нам необхідне сприяння і з точки зору бюджету. У мене якраз, ми в минулому році відкрили козацький клас в місті Черкаси. У мене якраз, Ігор, у мене питання, тому що це такий маленький крок, але б хотілося б його перевести в... У нас козацький край. Ми повинні, все-таки цей клас, він повинен стати козацьким ліцеєм. Планувалося на базі університету імені Богдана Хмельницького, але зараз не прийнято рішення у зв'язку з шістдесят п'ятою постановою, да, яка забороняє нам, ну, в цілому це зробити. Ми просили внести відповідні зміни, але поки що це питання гальмується. Можливо, розглянути, проаналізувати питання, перейменувати, можливо, саму школу, і ми до цього підійшли і з точки зору і фінансування, яку, на базі якоїсь одної з шкіл міста Черкас. Початок є. Я б чекав би від вас пропозиції, що ми могли б це зробити тут.